Добрий день, шановні колеги. Мене звати Мар'яна, я лікар-епідеміолог. Сьогодні рада вашій увазі представити лекцію на тему «Роль медичної сестри у профілактиці катетер-асоційованої інфекції сечовидільних шляхів». Дані інфекції, на жаль, дуже розповсюджена внутрішньолікарняна проблема. Вони становлять тридцять-сорок відсотків від усіх внутрішньолікарняних інфекцій. Тому це вкрай актуальна проблема. І роль медичної сестри у даній профілактиці неймовірно велика. Що ж ми можемо побачити в даній лекції? Перше, що нам варто оцінити, це, звичайно, необхідність катетеризації. Чи справді цьому пацієнту на даний момент потрібна катетеризація сечового міхура? Суворе